Всім привіт! Мене звати Вероніка і ви на каналі Ніка Ді. Сьогодні я знімаю 24 години влог. І я вийшла на вулицю, точніше на балкон, щоб показати вам цю красу. Але тут дуже сильно вийшло сонце і світить. І тому я заради вас вийшла сюди, а зараз йдемо до хати. Тут вже більш не ну, тут вже світло, а не так сильно світить сонце, тому що там очі аж сліпило, і тепер я можу побачитись з вами. І я 24 години знімаю влог. Ось так. Ви побачите, чим я займаюсь. Буду робити спорт, може, щось спечу, буду знімати в лайк, в інстаграм. Тому давайте починати цей влог. Я вже зготувалась, привела себе в порядок і зараз я буду робити розминку, але на пришвидшеному режимі, і ви це все побачите. Перше я починаю розминку з голови. Тепер розминаю руки. Зараз я буду розминати тулуб. Ракурс трішки помінявся, тому що дуже сильно сонце світило і попадало все на камеру, і я була вся жовта у вас. А зараз будете стояти так. А зараз ноги. Зараз я буду качати прес, а потім стояти на планці. Зараз я буду сідати на всі види шпагатів. Тепер мостик. А зараз скакалка. Як би це дивно не звучало, але я йду їсти. Ось що в мене на обід. Вкусняшка.
Я вже поїла і зараз я буду пробувати ось такі конфетки. Відкриванькаємо. Я хочу вибрати ось таку. Це смак лимона. У мене ось така. Значить, в мене вишня. А в Насті вишня. Зараз ми будемо грати гру. Я вже пограла і зараз я буду знімати в лайки. Ось так. І так, зараз я покажу свій лайк. Ось так я підписана. І ось така в мене фоточка. Тут багато відео. І ось таке нове вийшло. Ми лайкаємо. І ви можете все поподробніше дізнатися, коли ви зайдете, підпишетесь і можете полайкати мені відео. Ось мої фани, і я дуже рада, що в мене вже 118. Зараз я взяла свою тваринку Лапку. Ось вона. О, ну чого ти ховаєшся від. Ось. Якщо ви хочете дізнатися про неї більше, то в інстаграмі я проведу опитування і знімлю на Ютуб про неї пару фактів. Ось так. Ось моя тваринка Лапка. Вона. Лапко! Зараз на мені маленький жучок. Її звати Лапка. Це моя хом'ячок, мій, тока мой. <laughs> Якщо ви хочете дізнатися про неї більше, переходьте в інстаграм, і я, може, в Ютубі зніму про неї пару фактів. Ми будемо це обрізати. Лапка, Лапка.
Я заберу тебя з собою. Зараз я вирішила провести час зі своїми тваринками, але, на жаль, я свою рибку взяти не можу, а Маргошу я бачу кожен день. Тому я зараз взяла лапку. Це моя хом'яця. <laughs> Хом'ячка. От вона дуже швидка, енергійна, вона цілий день спить, а коли виходить, то вона вже <laughs> катається на своєму колесі. Ми її хочемо взяти, а вона всюди тікає, і ми не встигаємо. Це жучок маленький. От так. Передавай всім привіт. Давай так. Давай, ну лапка. Давай, ну. Ну ты вредна. Вот передавайте всі привіт. Вона вам всім приветушки передає. Ставимо цього жучка. Давай ще папа. Чи ні? Чи хочеш ще погуляти? Ну так вже все розвідає. Тут у нас, <clears throat> бо ми її дуже рідко беремо, бо вона постійно спить. <laughs> А! Біжи в свій дом. Біжи. Вона зранку не катається на колесі, а от вночі. <clears throat> От так, от зараз я буду скакати на одній штуці. Я вже покажу. Зараз раз, два, три. Зараз вже трошки на вулиці сонце вже не так світить, тому давайте вийдемо на вулицю. Ось, правда, трохи світе, але можна тримати очі відкритими. І зараз я вам покажу красу на вулиці. Ось ці хмаринки, так хочеться на вулицю вийти. Мені трошки скучно, тому я буду дивитися YouTube. То давайте дивитися, бо мені трохи скучно сидіти, нічого говорити, нічого робити. Хіба що вам щось знімати, а щоб вам не було скучно, будемо дивитися YouTube. Друзі, нас вже в інстаграмі 40! Я просто вам не можу передати ці емоції за день так багато читачів. Це просто, я вас всіх дуже люблю.
Я зараз з сестрою стелю, а за той час, що я робила, я просто дурачилась, знімала історії в Інстаграм. І, до речі, нас в Інстаграмі вже 43. Ви теж підходьте, підписуйтесь, і тоді в нас буде вже 100. А на 100 читачів я щось розіграю. Моє відео підійшло до кінця. Ви спостерігали за мною цілий день, а також ось тут мій інстаграм. Переходьте і давайте доб'ємося 100. Тоді я для вас зроблю подарунок. Ну а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал. Всім па-па!